Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні разом з вами хочу залити формочку. Формочка лавки миловарів, називається Змія Джаконда. Ось така формочка, має один розріз. Орошувати спиртом не буду, для того, щоб перевірити, як вона заливається. Разом з вами ми це зараз перевіримо. Формочка нова, я її ще ні разу не заливала. Розтопила два стаканчика з основою. Один у мене буде, не знаю, чи блідно-жовтий, а інший буде рожевий. Змішуємо кольори і додаємо душечку. Ще хочу додати, щоб вона трошечки яскравіша була. Ще краплиночку. Ой. Так, сюди більше не додаватиму. А цю зроблю блідно-блідно-блідно-зелену. Ні, жовту, жовту, зроблю жовту. Все по ходу, бачите. Все, сюди додавати не буду. По краплині душечки. Сюди, сюди. Буду починати з світлої. Ось так я собі вирішила, ставлю на бочок. І отак заливаю по пузіку. Отак трошки прокатаю на мордочку. І далі рожева. І так буду, далі вже буду чередувати. Колір получився дуже гарний, мені подобається. Бачите, воно змішується одразу між собою кольори. Глаз алмаз. Так, трошки простукаю. Паличкою-мішалочкою лізти не буду. Пшикну спіртом. Все, чекаємо, поки застине, і подивимося, що у нас вийшло. Наша формочка застила. Ми можемо подивитися, що у нас вийшло. Перевертаємо формочку вверх ногами, нажимаємо на голівку і достаємо. Ось дивіться, яка красунечка. Зараз розфарбую їй очки і покажу вам вже готовий результат. Ось дивіться, яка з усіх сторон гарненька. Така задумлива, хвостик під борідку. Гарнюня. Зараз розфарбую.
Ось така зміючка у нас вийшла після тонування. Дивіться, її можна як з короною, так і без корони. З короною мені також подобається, бачите, ось якщо так прикласти. Але дивіться самі. Ось без корони і з короною. Все, всім вдалого дня, творіть із задоволенням.